Да. Шановні депутати, на засіданні тридцять першої на засіданні тридцять першої постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення присутні два члени комісії, що складає шістдесят сім відсотків загального складу, а саме Старко Раїса Миколаївна, Дробот Ольга Васильівна. Запрошені сільський голова Віталій Шафер, секретар сільської ради Марія Ілащук, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Олександр Колодрівський. Кворум є. Засідання комісії правочинне. Згідно абзацу другого частини дев'ятої статті сорок сьомої закону тридцять п'ять дев'яносто рисочка дев'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року та регламенту сільської ради тридцять перше засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення є правомочним. Відповідно до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно порядком денним. Порядок денний засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Перше. Про затвердження старости старостинського округу номер п'ять села Ржавинці. Друге. Про покладання на старосту старостинського округу номер п'ять села Ржавинці Юрковецької сільської ради обов'язків і вчинення нотаріальних дій та ведення господарського обліку. Третє. Про внесення змін до складу виконавчого комітету. Четверте. Про внесення змін до складу постійних комісій Юрковецької сільської ради. П'яте. Про внесення змін в положення про службу у справах дітей Юрковецької сільської ради, затверджене рішенням тринадцятої сесії восьмого скликання Юрковецької сільської ради від тринадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер тисяча сто п'ятдесят шість рисочка тринадцять дріб двадцять два. У кого із депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
Немає.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок засідання тридцять першої постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та соціального захисту населення. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти, хто утримався? Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до першого питання. Слово надається секретарю сільської ради Марії Ілащук.
Про затвердження старости старостинського округу номер п'ять села Ржанці.
двадцять четвертого березня двадцять п'ятого року під номером сімдесят шість сільський голова е, видав розпорядження про проведення громадського обговорення кандидатури старости у старостинському окрузі номер п'ять село Ржанці Юрковецької сільської територіальної громади. Е, було обрано е, форму, це опитувальні листи, е, всього їх було п'ятдесят п'ять, це тобто п'ятсот п'ятдесят підписів, е, з якими члени комісії працювали в селі. Для е, того, щоб було, е, щоб відбулося дане обговорення, треба було е, набрати, е, зібрати чотириста один підпис. Це становило двадцять відсотків, відсотків всього загального населення, яке має право голосу. Е, зібрали п'ятсот п'ятдесят голосів, і тому вважається кандидатура старости на дану посаду погодженою жителями старостинського округу. Признач... Затвердити Дудку Сніжану Василівну на посаду старости старостинського округу номер п'ять села Ржанці Юрковецької сільської ради з нуль першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання сорок дев'ятої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому.
П'ятдесят перший. п'ятдесят перший.
Хто за?
П'ятдесят перший. П'ятдесят перший все.
п'ятдесят перше, там що? п'ятдесят? Да.
Дев'ятий.
п'ятдесят перше.
Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до другого питання. Слово надається секретарю Марії Лащук.
Про покладання на старосту старостинського округу номер п'ять села Ржанці Юрковецької сільської ради обов'язків із вчинення нотаріальних дій для та ведення господарського обліку. Відповідно, нотаріальні дії е, на території села Ржанці може вчиняти тільки секретар сільської ради і староста. Тож е, ми покладаємо рішенням сесії, уповноважуємо старосту даного округу на вчинення нотаріальних дій та ведення господарського обліку.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят першої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. По третьому питанню слово надається секретарю Марії Лащук про внесення змін до складу виконавчого комітету.
Да, кажіть. Угу. Дякую. Угу. Так. А наступне питання про внесення змін до складу виконавчого комітету. У зв'язку з тим, що у нас ми обрали, обираємо нового старосту, відповідно міняємо і склад виконавчого комітету, тобто вносимо дану е, особу у склад виконавчого комітету і затверджуємо його відповідно у новому складі.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят першої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Е, м, Четверте питання про внесення змін до складу постійних комісій Юрковецької сільської ради. Слово надається секретарю Марії Лещук.
Про внесення змін до складу постійної комісії Юрковецької сільської ради. В зв'язку з тим, що в нас склав повноваження депутат від першого округу Калинчук Степан Степанович, е, нам треба внести зміни у, у склад постійних комісій. Вивести зі складу постійних комісій з діяльності у сфері освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури і спорту Калинчука Степана Степановича, члена комісії, і затвердити постійні комісії вже в новому складі.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят першої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. П'яте питання про внесення змін в положення про службу у справах дітей Юрковецької сільської ради, затвердженого рішенням тринадцятої сесії восьмого скликання Юрковецької сільської ради від тринадцятого лютого двадцять другого року, номер тисяча сто п'ятдесят шість, рисочка одинадцять, дріб двадцять два. Слово надається секретарю Марії Лещук.
Е, у нас помінявся начальник служби у справах дітей, і нам необхідно внести зміни до положення про службу у справах дітей. Е, сесія сільської ради вирішила внести зміни в дане положення. Е, начальнику служби у справах дітей е, Марії е, Дмитрівні Смиричанській е, е, здійснити заходи щодо державної реєстрації нової редакції положення.
Смириченко.
Так, хто за, за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят першої сесії Юрковецької сільської ради за основу і в цілому? Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Висновки та рекомендації додаються. Всім дякую.
А но, Новачка де, у якій комісії?
У комунальній.